Драйв та шалені емоції. Перші згадки про пляжний волейбол припадають на початок двадцятого століття. Тоді на Гаваях місцеві серфери, чекаючи на гарну хвилю, прикрашали дозвілля грою у волейбол прямо на піску. Це місце, де найкращий відпочинок – активне дозвілля. Влітку спортивна база «Теремок» збирає поціновувачів командної гри у видовищних протиборствах. Віолета – гравчиня волейбольного клубу «Кривбас». За плечима студентки дуету важкий сезон з класичного волейболу у вищій лізі, а на часі підтримка фізичних кондицій на піщаному майданчику.
Пляжний сезон е, цього року ми з моєю напарницею Анастасією Старинською зайняли перше місце другого туру е, в Кривбасі. Конкуренція, дуже гарна була гра, особливо на спеці, це дуже було важко. Е, В цьому році вже додалось багато молодих команд, дівчат п'ятнадцять років, шістнадцять років, з якими також цікаво було грати.
Цього разу тридцять два учасники з різних регіонів країни зустрілися на відкритому турнірі з пляжного волейболу «Мікст двадцять двадцять п'ять». На двох майданчиках спортивної бази змагалися змішані команди за участі чоловіків та жінок.
Особливість турніру «Мікс» – це в тому, що при подачі хлопець повинен подавати свою подачу, направляти в хлопця, а дівчинка вже коли вона, куди вона забажає, або в дівчинку, або в хлопця. І в цьому полягає суть. Чому? Тому що якщо хлопець приймає, то він потім і теж атакує сильніший удар. Усі наші спортсмени, волейболисти полюбляють цей турнір, тому ми будемо намагатися проводити і далі.
Турнір «Мікст двадцять двадцять п'ять» проходив за підтримки волейбольної асоціації Кривого Рогу.
Тут поєднана жіноча грація та чоловіча міць, і ця колаборація, вона досить така несподівана та непрогнозована, і тому і дуже цікаво для Для глядачів, тому що спрогнозувати переможця змагань дуже складно. Хоча є лідери і фаворити, але все ж таки м'яч, м'яч круглий та пекуче сонце та жагучий пісок вносять свої корективи однозначно.
Популяризація пляжного волейболу – невід'ємна частина діяльності волейбольної асоціації міста, що виховує і юних спортсменів. У дві тисячі двадцять шостому спортивний осередок відзначатиме десяту річницю від дня заснування.
Проводимо жіночі чемпіонати по класичному волейболу, чоловічі чемпіонати, турніри різноманітні. Ось і на підтримку З С У, і ветеранського напрямку. Також незабаром Олена Феденяк розпочала вести спортивну школу для дітей, там, де займається близько тридцяти хлопців та дівчат. І декілька тижнів тому вони тут проводили збори.
Андрій – гість турніру із Запоріжжя. Каже, з усіх ігрових видів спорту його найбільше захоплює волейбол.
Медалей в мене багато. В основному це нагороди з місцевих турнірів. Ось. Але це не так важливо, як ця вся компанія, всі друзі, всі знайомства, які ми отримуємо, задоволення від процесу гри. Ось це залишається на все життя. Криворіжці для мене дуже привітливі люди. Тут у мене багато знайомих. Останній раз я тут був, був років п'ять назад. Ця база змінилася тільки в кращу сторону. Мені дуже сподобалося.
Перше місце турніру вибороли Анастасія Кучер та Артем Медведєв. На другій сходинці п'єдесталу змішана пара у складі Андрія Скиби та Аліни Масай. Третє місце у Віолетти Заклепної та Павла Сабана. З вересня волейбольна асоціація міста переходить до залів. Попереду чемпіонати з класичного волейболу серед жіночих та чоловічих команд. Іван Проводов, Ігор Притула. Цей день.